Всім привіт! З вами блог Квіти по-селянськи. Я вже декілька разів обіцяла вам ефір про вкорінення. Ефір буде коротким, запис я залишу, питання можете залишити в коментарях під цим прямим ефіром. Загалом перед вами те, що я встигла вкорінити, бо не всі кущі ще не обрізані, і я ще не бачила їхній стан, якщо чесно. Буду на наступному тижні вже наводити. Чекаю, поки ви доєднуєтеся до мене в прямий ефір, побачите хоча б одні очки і продовжувати далі працювати. Щодо обрізання, загалом лаванду, якщо ви не плануєте черенкувати, можна обрізати і пізніше, але якщо ви плануєте черенкувати, тобто відростки вкорінювати, то краще починати саме з вересня, щоб був оцей запас теплої погоди і плюсової температури, щоб вони встигли вас прижитися. Поки ваших очок не бачу, коментарів не бачу, тож почну ефір, потім ви в процесі доєднаєтеся або подивитеся в записі. Отже, що хотіла сказати, зараз я ще працюю над тим, щоб систематизувати те, що я наперекладала і не знімала в себе на YouTube-каналі, і викладати це в YouTube. Конспект готовий, пару очок не бачу, але знаю, що ви подивитеся в записі і дуже довгу паузу ви не любите. Отже, зазвичай всі починають із переліку, який необхідний. Я його почитала, проаналізувала декілька статей, і єдине, до чого я прийшла, це залежить від того, як саме ви плануєте вкорінення, тому що вкорінення може бути різне. Ви можете пробувати вкорінювати в касетах, ви можете пробувати вкорінювати, наприклад, просто в ґрунті, перекопуючи його і додаючи туди пісок і плюс живлення, щоб відростки швидше прижилися. Ще це залежить від того, де ви проживаєте, тому що якщо ви проживаєте, наприклад, в місті, то явно, що ви не будете переживати. А? 5 хвилин. 5 хвилин. Або я зніму. Ні, не видно. Отже, такий відступ ліричний, да? Треба все одночасно бачити і контролювати, бо там Льова спить, я тут, і я відразу реагую, думала, що він прокинувся, треба завершувати ефір. Але все добре, запитали просто в мене за чи я забрала ящик із обрізаних іще. Отже, земля, повертаємося. Земля може бути в різних ємностях, залежно від того, де ви проживаєте. Ви можете проживати Можете проживати в місті, наприклад, можете проживати в селі. Від цього залежить то, як ви будете подавати інформацію. Оскільки в мене більше дивиться тих дівчат, в яких є все-таки земельна ділянка, а не просто квартира, тому я більше орієнтуюся на спосіб навіть там вирощування в землі, але минулого року мій особистий досвід про землю, зараз скажу, мій особистий досвід про вкорінювання в землю лаванди не сподобався. Результат. Плюс це тому, що вам треба вибрати місце, де у вас не будуть ритися коти і собаки, а в мене це основна проблема. І більшість тих, які вже прижилися, навіть було помітно по них, що вони прижилися, їх просто вирили коти і собаки, тому варіант перекупувати мені землю не підходить. В кого котики, собаки не риються в землі і не будуть вам шкодити, можна пробувати в землю вкорінити, воно приживеться. У мене там 4 чи скільки кущиків прижились, не знаю, чи вони далі будуть у мене ще жити, але це так. Загалом вкорінювати можна всі види лаванди, в залежності від того, і ще бажано собі маркувати, який кущ ви собі зрізаєте, якого кольору. Я цього і минулого року зробила так само. Я не пам'ятаю, який кольор я зрізала, хоча вони там різні, різних сортів, і від цього ще залежить, як вони не приймаються. Важливий момент, що коли ви зрізаєте для вкорінення, краще для вкорінення, коли це, зараз спробую пояснити, іде кущ. Нема на чому показувати, треба було на малюнку зараз вам покажу. Намалюю вам кущик і покажу на малюнку. Так. Щоб ви просто розуміли, що саме треба обрізати для вкорінення. Це загальне правило. Я обрізала все, у мене приймалося все, але краще виживають. Я зараз вам покажу, які саме. Я взяла фломастер червоний, але думаю, що ви зрозумієте. Іде кущик, да? У нього є бічні оці пагони. І саме їх, оці, які я обвела кружечками, треба зрізати для вкорінення. Вони йдуть найкраще, вони приживаються краще, і тому якщо ви, наприклад, хочете там отримати гарантований результат, краще їх зрізати. Я минулого і цього року зрізала всі. І приживалися по-різному, але прижилися. Це щодо перед тим, як ви будете щось кудись тикати, треба розуміти, що треба зрізати. Про землю сказала, про те, що все залежить від того, в чому ви вкорінюєте. Ще такий момент. У мене немає сікатора або у мене немає спеціальних ножниць. Ви можете брати звичайні ножиці, ну, типу кухонні, які у вас є, чи звичайні канцелярські, і просто відрізати так, щоб відразу був відріз, щоб вона не була пошкоджена. Теж підійде. Просто відрізати. Якщо це відрізати Під кутом, ножиці підуть, ніж теж піде. Не обов'язково мати секатор. Краще секатор, тому що він там зріже краще, це буде легше, це швидше, ніж ножом там гратися чи ножицями. Але ви можете брати ніж звичайний кухонний або ножниці канцелярські, які є у вас. Це залежить від того, що є у вас. Про землю маю уточнити, що вона має бути без торфу. В квіткових магазинах продаються оці набори, і вони для касети не підходять. Щоб ви просто відразу, от, ну, типу, не робили ставку, що я куплю зараз ґрунт, посажу в купований ґрунт. Треба питати в квіткових магазинах ґрунт для лаванди, бо не всі вони підходять, і він може бути там різниця в ціні. Компост має бути без торфу, тому що якщо буде торф, вона згниється. Для неї торф – це кислий ґрунт, який вбиває корінці, які навіть починають відростати. Тому використовувати компост, торф в землі не треба. Ще одне важливе – це, зараз скажу про перелік потрібного, це стимулятор росту. Його можна не використовувати. Минулорічний мій досвід показує, що якщо його просто втикнути в землю, от де ви перекопали, вдало зрізали, от прям реально зрізали саме ту частину куща, яка я вам показувала, то намалювала, тепер не можна знайти. Якщо ви зрізали, це 100%, мабуть, була саме ця частина куща, зараз вам покажу. Якщо ви 100% зріжете оцю частину куща, бокову, там, де в мене обмальовані, не ці, які йдуть вверх, красиві, а оці нижні, то це 100% ті, які без вкорінювача можуть прийнятися. Але вони можуть і не прийнятися, тому що все залежить від ґрунту, в який ви його впихнули, залежить від умов, в яких ви їх впихнули, залежить від терміну, коли їх впихнули. Тому що якщо ви, наприклад, це зробите, ну, я так умовно кажу, після 20 жовтня, то це не має сенсу робити. Можна, якщо ви це будете робити в касети, в ящички якісь, в будь-які. Касети – це не обов'язкова умова, є ще там ящики з будь-чого. Просто ємність, в яку ви будете поміщати самі відростки. Стимулятор росту я беру саме звичайний. У мене я брала з собою, якщо в мене зараз є, я вам покажу. Так, поки я знайду.
В мене отакий звичайний. Тут навіть вже назви немає. А, Грандіс. Він ось такий, саме звичайний. Я не купувала спеціальний, не купувала оцих, яких треба розводити на воді, тому що стимулятор росту можна розвести в воді і вилити поверх. Його можна розвести і туди промочувати паростки. Можна в порошок. Я просто в порошок, цього року я просто не заморочила, зробила як є. Далі. Я сказала про стимулятор, він буває різним, да? Сказала, рідкий або порошковий. Який ви візьмете без різниці, в принципі, вони працюють однаково, вартість у них різниця там, ну, порошковий там дешевший, той, що з рідини, він трошки дорожчий. В принципі, можна без нього спробувати, якщо виконувати умову, що ви будете зрізати бічні. Все, там вам може повезти, що вона приживеться. Або використовувати банку замість стимулятора, щоб пагони, які ви всадили в землю, полили і накрили банкою, мав відповідний довгий період температурний режим, який треба, щоб проросли ці корінці бокові. І чому залишається на рослинці, не знаю, чи буде видно, буде видно, мабуть, чи ні. Знаю, що перервалася трансляція, бо я почала двигати. Так, як вам так показати, щоб ця касета не впала, і я. Ось тут залишила листочки. Я зрізала верхушку, просто малювати, щоб пішли бічні пагони, але листочки залишила. Вони залишаються для того, щоб рослина далі жила. Чому зачищається? Пояснюю. Далі по етапам я поясню, що не хочу сьогодні працювати мій Wi-Fi і все. Ну, ефір, якщо що, я вам збережу. Тож повертаю назад, там, де в мене ловило все. Я буду вас мучити. Так. Забула, про що я говорила. Чому зачищається частина, яка входить в землю? На ній будуть проростати ці корінці і залишатися лише ті, які сильніші. Це тако, загалом, для чого зрізати верх, для чого обрізати низ і для чого зачищувати. Низ обрізається для того, щоб під кутом, щоб він краще прижився в землі, бо тоді більша площа. Верх зрізається для того, щоб оці бічні пагони, які будуть давати теж листочки, щоб одночасно формувалися і листочки, і корінці. Ідемо далі. Горщики.
Касети, ящики, не знаю, що вам ще назвати. Що у вас є? Є оці пластмасові контейнери для харчові для їжі, вони підійдуть. Є у вас касета, вони підійдуть. Є у вас, в мене просто стоїть переді мною коробка з-під підгузників, наприклад, вона теж підійде. Просто щоб ви орієнтувалися, що не обов'язково перекопувати землю, щоб його вкорінити. Можна це спробувати зробити іншим способом. Цього року я зробила це в касетах і в ящику. З ящиком не знаю, бо я забула його полити. Чи воно приживеться, велике питання. Якщо хочете більшого ефекту, можна додати в свій список це пакет прозорий. Ну, щоб просто накрити і створити оцю тепличну атмосферу для рослини. Повторюю, лаванду, яку зрізали ви правильно бічні пагони. Показую ще раз, якщо я знайду швидко. Знайшла. Вам повезло. <laughs> Обведені кружечком пагони треба зрізати. Раз. Правильно зрізати. Мати гострий ніж, секатор, ножиці, все, що у вас є. Навіть оці ножі для, я не знаю, як вони називаються, в яких міняється лезо. Вони теж підійдуть. Ну, раптом у вас такий є. Або звичайні ножиці, та й все. Стимулятор росту, він буває порошковий або водний, без різниці. Вони однаково діють. Всі види ємностей, які у вас є, не обов'язково там щось дуже велике об'ємне, важливо, щоб на висоті було 10 см, щоб лаванда змогла пустити коріння. Можна менше, але потім треба, як тільки вкоріниться, пересадити, бо їй буде дуже сильно тісно в маленькому горщику. У мене так буде, мені доведеться його пересаджувати через якийсь час. А далі йде земля. Земля з... Зроблю важливе оголошення, забула про землю сказати. Земля має бути із піском. Ви маєте, ну хоча б там, якщо ви не можете змішати один до одного, то хоча б половину. Вже у вас як вийде. Якщо ви садите кущ, те саме працює правило, якщо у вас є пісок, його бажано додати. Не обов'язкова умова, але ну, типу, там краще воно проростає, швидше приживається і це краще впливає. Далі ємності, в яких можна вирощувати, я вже назвала коробки та касети, харчові оці всі блоки, які у вас є. І що ще можна придумати? Можете писати свої версії в коментарі. І пакет.
Прозорий, якщо ви хочете збільшити тепличний ефект. По кроках вже понятно, да? Зрізати лаванду, бічні пагони, постаратися в ту ж саму добу їх помістити в ґрунт. Ґрунт, я вам вже сказала, склад плюс-мінус, який ви маєте розуміти. При цьому треба мати воду. Спочатку засипається ґрунтом, потім лаванда чиститься, обрізається зверху, знизу під кутом, верх прямо обрізається, низ обрізається під кутом. Зачищається ніжка, яка буде в ґрунті і проростати. Вона йде в укорінювач, да, в укорінювач, і потім лише в землю. Пісок, якщо є. Перший крок – обрати бічні пагони. Другий крок – знизу зрізка нижнього, верхнього, зачистка. Важливий момент. Ще листя залишають, щоб рослина живилася, щоб в неї було звідки брати ці речовини, щоб далі рости. Їдемо далі. Про листя сказала, це другий крок. Про зрізку знизу сказала. Ще раз повторю, щоб не заплутати вас, не заплутати себе. Зрізати бічний пагон. Потім нижню частину зрізати під кутом. Це другий крок. Третій крок – видалити всі листки на стеблі. Четвертий крок – зрізаний кінець знизу теж під кутом обрізати і помістити в стимулятор. П'ятий крок – полити ґрунт. Не обов'язково, можна після. Я вам скажу, що після. Довго шукати мені зараз цей конспект. Є пояснення, чому ґрунт відразу проливати не можна. Секрет не розкажу. Пошукайте чому. Помістити, тут правильно я описала, помістити спочатку, щоб вкорінити, потім полити водою. Останній крок – це накрити, якщо за бажанням є лайфхаки з банками, у мене банком стоїть, да? Банкою можна накрити, можна пакетом накрити. В прохолодне місце, темне, не обов'язково, це якщо ви прям, ну, вам дуже хочеться, щоб воно прям дуже гарно корінилося. І вкорінюватися все це діло прекрасно буде, плюс-мінус, от, щоб ви розуміли термін вкорінення і чому я сказала у вересні, от прям якщо ви хочете вкорінити, починайте обрізати кущ. Чому у вересні? Тому що Термін вкорінення – це плюс-мінус 4-6 тижнів. Якщо ви зробите це пізніше, ви можете не вгадати з термінами, коли вдарять морози. І рослина, навіть яка вже прижилася, може не мати ще оцих кріпких корінців, які зможуть пережити раптовий мороз. Бо вам доведеться потім робити лайфхаки, робити так, щоб воно прижилося. Це гратися дуже довго. Запам'ятали, да, що 4-6 тижнів. В моєму випадку прижилося через 4 тижні, допустимо, там, через 6. Я перевіряю, дістаю прям зі всім, обережненько обрізаю ножиком це все діло, дістаю з касети, дивлюсь, чи є там корінець, і пересаджую вже окремі ємності. Іди до мене. До нас завітав гість. Минулий раз він приходив на ефір про... Про що ми з тобою розказували? А про квіти, які не можна дарувати на весілля. Цього разу він прийшов на ефір про вкорінення. Так. Пакет, про який я сказала, ви посадили, записали дату обов'язково. Я раджу записувати дату все-таки. Ви записали дату і від цієї дати через 2 тижні зняти пакет. Якщо ви, звичайно, там вкривали цим пакетом. Стосовно банки, вона залишається, пакет знімається. Або пакет надрізається і робиться отвір, який поступово повітря зменшує температуру. Так. Це ми з тобою, Лео, сказали. Ну і пересадка в ґрунт. Якщо осінь, то пересадити в ґрунт не вийде у вас. На жаль. Так. Мій досвід дуже коротенько. Спробую вам розказати. One moment. Було 300... Все, ти будеш бігти, прощатися зі всіма? Кажи, пока-пока, я пішов. Біжи. Було в мене 300. Ну, хай буде 300. Із 300 пагонців, яких я намагалася вкорінити, просто перевкопану землю, не додаючи ніякого вообще піска, про нього вообще й мови не було, прижилося 4. Жодні умови, які тут написані, які я вам перерахувала, я не враховувала. Ні про бічні пагони, ні про те, що треба зрізати, наприклад, вверх, ні про те, що його треба для кращого ефекту поміщати в Вкорінювач, що треба правильно зачистити, що це треба робити в певний термін, що там є певна кількість тижнів, да, я вже озвучила, від 4 до 6 тижнів воно вкорінюється, і його чіпати не треба, що треба прибрати всіх котів, собак, всіх, хто там риється, курів, і щоб воно там собі жило тихенько, спокійно, і його ніхто не чіпав. Але весь цей період виривали собаки, топтали, топтали коти, там рилися. І тому в мене лишилося 4 кущі. Тому краще дотримуватися всіх цих рекомендацій, щоб ви отримали кращий результат. І коли мені кажуть, не работают ваши советы, <laughs> ми жили попри все, Іра пише. Не работают ваши советы, я вам скажу, що іноді ти просто забиваєш на якісь пункти і їх не виконуєш, а потім пишеш комусь, що типу, ваші советы не работають. Хоча ж ти ж не завжди дотримуєшся прям рекомендацій тих, яких тобі говорять. Тобі кажуть використовувати вкорінювач, ти кажеш, мені в інтернеті одна умна сказала, що вкорінювач не треба. Вкорінювач можна не використовувати. Вкорінювач можна не використовувати в умові, коли ви готові ризикнути тим, що ви зрізали, втикнули землю. І якщо вас буде влаштовувати поганий результат, і ви плакати, як я, не будете. Дякую всім, хто зайшов на ефір. Ефір у нас був про вкорінення. Зберігаю його. Якщо зараз є ще можливість, виходжу в TikTok, ненадовго. Хочу прочитати там цей самий ефір, тільки завтра, якщо в мене буде така можливість. Дякую тим, хто приходив на ефір, лайкав, відправляв вогники, зберігаю в інстаграм цей ефір. До нього я залишу в телеграмі опис, прям покроково те, що я розповідала тут, більш детально описано з схемами. Трошки сьогодні було схем, далі буду показувати вже на кущах, <laughs> на касеті і так далі. Я дякую тим, хто сьогодні був в ефірі.